Є місця, куди ми хочемо повертатися завжди. Є місця, які нас до себе манять, які не відпускають. Місця, за якими в нас є ностальгія. І в більшості випадків зазвичай це місця, де народилися, де зростали, де пройшло босоноге дитинство, місця, де пройшла наша юність, де ми робили перші кроки. Саме ті місця завжди хочеться провідувати, завжди хочеться там бувати, подумки торкнутися всього, що тільки можна, а чого є змога, то знову торкнутися рукою, ступити ногою, побачити, почути. Саме так. Саме і мені завжди хочеться повернутися в мої рідні Карпати, своє рідне село, в якому я народилася, в якому я зростала, яке мені завжди миле, яке мені завжди дороге. Тому і я піду у рідні гори, і пройдуся я стежками, вийду я в широке поле, та немає більше мами. Я піду у рідні гори, там, де роси світанкові, де чудові осокори, де лунали колискові. Я піду у рідні гори і вдихну повітря вранці, там стежини, як узори, і душа у вишиванці. Я піду у рідні гори і пройдусь думками всюди, не забуду їх ніколи, пісня линути там буде. Я піду у рідні гори, де трембіти і кошари, де смереки, як дозори, і яскраві стожари. Я піду у рідні гори, принесу води з криниці, де туман, неначе море, і бувають громовиці. Я піду у рідні гори, кожну мить я пригадаю, що ж зі мною робиш, доле? Спогади в думках гортаю.
Я піду у рідні гори, там, де звуки водограю, де яскраво світять зорі, за щоразу повертаю. Я піду у рідні гори, в рідну хату повернуся. Все було, неначе вчора, в подих вітру огорнуся. Я піду у рідні гори, все туди ходити буду. Рідну хату, моя доле, я ніколи не забуду. Рідна хата – це дійсно те рідне, сокровенне, святе, що залишається в пам'яті назавжди. Немає вже батьків, та залишилася хата. Хата, яка завжди мила, яка завжди тепла, яка завжди привітна і гостинна. Так, боляче туди заходити, тому що ти знаєш, що ні тато, ні мама тебе там не зустрінуть. Але ти огортаєшся приємними спогадами, які гортаєш в пам'яті, неначе альбом. Тому за щоразу, залюбки я повертаю у рідні гори, у рідне село, у рідну домівку.